Едем сто семьдесят уже. Просто так.
Така швидкість для них звична справа, адже від них залежить життя побратимів. Це бойові медики. Група складається з трьох – медик та двоє водіїв. Себе називають шумахерами. Працюють двадцять чотири на сім. Керівництво дає наказ, екіпаж готується до виїзду. Аптечка, зброя, бронежилети і в дорогу.
Ми займаємось переважно евакуацією, але іноді бувають ситуації, коли ми приймаємо непосередньо участь в власне наданні допомоги, стабілізації пораненого, тобто ми надаємо домедичну допомогу, власне кажучи, тобто зупинка критичних кровотеч, стабілізація дихальної системи і надання, ну, забезпечення того, щоб людина дожила до, до лікарні, до власне лікаря, який зможе вже надати кваліфіковану допомогу.
На запорізькому напрямку шумахери працюють з весни цього року. Працюють злагоджено, немов механізм. Втім, коли питаю про роль кожного, відповідають сором'язливо.
Саме головне — це е, дивитися на дорогу, бо буває, е, коли я виїж-, ну, коли ми виїжджаємо, то буває, машини навстречу виїжджають. Саме е, це надо, треба надо, м, дивитися, бо можна і в аварію попасти. Саме головне, як при, при, ми быстренько приїхали, вилі- вибігаємо з машини, там якщо двохсотий, двохсотого вдвоєм е, закину, е, закидуємо, трьохсотий їх, е, би- чим швидше, тим лучше, конечно, щоб не залазили в машину. И точно так же задом, передом, уже хоть кое-как надо было бы и быстро выезжать.
Та є і четвертий член команди – чорний пікап. Його хлопці називають «Ластівка». Неговірка, втім надійна і міцна подруга. Головне, кажуть хлопці, дбати про неї. Перед кожною поїздкою машину ретельно оглядають і перевіряють мастило. Під час однієї з евакуацій «Ластівку» поранило, втім, вона вціліла.
Ця машина вже, слава Богу, нас врятувала і була ще раз же F P V, ну, ждуном на оптоволокні. Е, з- та й слава Богу, що наш хлопець, ну, він в неї стріляв, і вона якось хотіла зайти чи збоку е, вдарити. У неї не вийшло, вона перевернулася і впала в землю, але рядом біля машини трошки її покоцало.
Працюють шумахери щоденно. Скільки врятували людей, не рахували. Втім, їхня кількість давно перевалила за сотню.
Де? Давай сюди. Це серйозно.
Крім побратимів, евакуюють і цивільних, і останніх часто доводиться мало не вмовляти.
Буквально на руках заносимо і в автомобіль грузимо, і то тримаємо, ну, наприклад, ту ж бабусю, ми не можемо ж її поставити просто в кузов, як от хлопців, наприклад. То доводиться її, буквально я сідаю в кузов, вона сідає до, до мене впирається, я її тримаю всю дорогу. Тобто, ну, до, до такого доходить.
Рятують навіть тварин.
Та зараз й вас покормимо.
Шумахери їдуть там, де пекло. Неодноразово і самі потрапляли під обстріли.
Проводячи евакуацію, вже потім нас провели, ми забрали поранених і разом з ними повертались назад. Перед нами зробили скид і почали бити. Та, коли стався скид, щось ВОГ або граната, точно не скажу, вона розірвалася під машиною, власне, і зупинила, зупинився автомобіль. Після того нас почали крити всім, і F P V дронами, і стволка почала, і міномет. Підірвали наш автомобіль, на якому ми їхали, але ми встигли, коли машина тільки зупинилася перша після скиду, ми вискочили в посадку, проскочили, і потім ще і так добре, кілометра два-три ми протягнули і пораненого.
Зізнаються, найтяжче це усвідомлювати, що тебе чекають поранені, а миттю дістатися до побратимів неможливо через щільність вогню.
Коли нам ска- кажуть, що э, с утра или вечером, или, или в обед надо выезжать, то вот это вот э, режим ожидания, вот эти вот два, три, четыре, пять, может ночь, может день, вот это очікування, это самое-самое болючее, что есть.
Ти можеш їхати по одного, а забрати десяток, і ти якось, ну, на це не акцентуєш. Твоя задача приїхати, забрати, надати допомогу і в безпечне місце відвести. Все інше – це вже діло, ну, там вже будуть розбиратися. А стосовно цивільних, то в нас їх багатенько залишилося ще в населеному пункті. Ну, останнім часом, от, починаючи з того тижня, ну, ми до десятка вже вивезли.
Так і працюють шумахери двадцять чотири на сім під керівництвом двадцятичотирирічної Насті на псевдо Бусінка. До Великої війни бойовий медик Влад був студентом, водій-санітар Мишко крутив кермо, а от його напарник Владислав вже протягом семи років служив у війську. І кожен з них зізнався, мріють, аби теперішньої роботи в них більше не було і радо повернулись би до свого попереднього життя, а ластівку відправили би на заслужений відпочинок. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, ДніпроTV.